Шановні мешканці Ізмаїльського району, російський агресор чотирнадцятого січня вчергове здійснив масовий обстріл ракетами, забрав життя українців. Це неможливо <clears throat> виправити. Енергосистема зазнала значних пошкоджень. Були пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури. Для усунення цих пошкоджень потрібен деякий час. Але наявний дефіцит електроенергії зріс ще більше. Щоб зберегти роботу енергосистеми, НЕК «Укренерго» надав операторам системи розподілу знижені ліміти електропостачання, і вони зобов'язані їх дотримуватися. В іншому разі ситуація з енергопостачанням може погіршитися, що призведе до того, що термін відсутності електричної енергії стануть ще довшими. Станом на сьогодні, шістнадцятого січня, у багатьох областях, в тому числі на Одещині, застосовуються екстрені відключення. Розроблені раніше графіки наразі, наразі не діють. Енергетики намагаються дотримуватися певної системності. Три години є, є світло, шість немає. За законом об'єкти критичної інфраструктури мають бути постійно з електроенергією. Це лікарні, станції водопостачання та водовідведення, теплові котельні, ряд <clears throat> інших об'єктів. Це ті об'єкти, які надають життєво необхідні послуги. Це ті заклади охорони здоров'я, де сьогодні лікарі повертають до життя наших військовослужбовців, наших захисників, наших українців, які постраждали в результаті дії російського агресора. Живлення подається по всій лінії, на якій знаходяться дані об'єкти. Тому і інші будинки отримують електроенергію. Поліклініки, аптеки, кафе чи ресторани, інші підприємства обслуговування населення, приватні та багатоквартирні житлові будинки, де сьогодні можна спостерігати постійну наявність електроенергії, або ж знаходяться на одній лінії з ними, або забезпечені генераторами. Прошу зберігати спокій та витримку. Енергетики всієї країни цілодобово працюють над відновленням постачання електроенергії та стабілізацією ситуації. Тримаємося, кожного дня ми ближче до перемоги. Все буде Україна!